У селі Кадобна, що на Калущині, відбувся святковий захід, приурочений 60-й річниці повернення додому жителів цього села, яких у 1951 році було виселено у східній області України та Сибір. Головна причина 100% депортації кадобнянців пов'язана із тим, що у місцевості масово діяли загони УПА, які безперечно мали підтримку серед мешканців села. Тож, аби позбавити оунівців допомоги, НКВДисти вдалися до повного виселення його жителів. Дізнатися більше про трагедію кадобнянців від живих свідків тих подій на пам'ятне віче зібралися мешканці села та чисельні гості.
Розпочалося святкування, як годиться, з молитви, а відтак місцевий парох отець Володимир щиро поблагословив усіх присутніх на добру та щасливу долю, просячи Бога заступництва від подібних лихоліть. Важко повірити, що 60 років тому село Кадобне було повністю зруйноване. Але ті, хто пам'ятають ті страшні сторінки історії, дякують Богові за повернення додому і моляться, щоб схожі ситуації не траплялися більше ніколи. Зі сльозами на очах згадує ті важкі часи Марта Осадець. Їй в той час було всього 10 років, та те жахіття назавжди вкарбувалося в її пам'яті.
Ті хату валяють, хліб печеться, то навіть хліба не дали нам узяти, щоб взяти, розмити, щоб дітей нагодувати, бо нас було шестеро.
З трепетом згадує той час Марта Іванів, коли їм семеро сиротам доводилося переховуватись від НКВДистів. Каже, пощастило втекти, а згодом забрав брат, який жив у сусідньому селі. А ось Ганна Лелак ніколи не забуде той момент, коли вона ще зовсім малесенькою з батьками повернулася додому. І досі перед очима зруйноване рідне село. На захід, приурочений 60-й річниці повернення кадобнянців додому, зібралася чисельна громада села та гості свята, всі ті, кому не байдужа історія свого краю. 2 роки поневірянь не зламали сильних духом мешканців даного села. Вони вистояли, зуміли об'єднатися та повернутися на рідну землю вже в 1953 році.
У 51-му році наші жителі села були виселені частково пару сімей у Сибір, а остальні всі повністю село виселено було у східній області і жили вони в землянках. Потім перші жителі села в 53-му році почали переселюватися і будувати тут домівки. Що завдяки тим людям, завдяки зусиллям тих людей ми тут зараз живемо на цьому чудовому селі.
Першими до свого села повернулося подружжя Василя та Галини Лиликів. Саме на 60-ту річницю вони відзначають своє залізне весілля. З цієї нагоди їх привітав сільський голова та вручив подарунок. Дуже важливо відзначати такі заходи, каже голова Калуської райдержадміністрації Василь Петрів, адже знати свою історію ми повинні, і влада робитиме все для того, щоб села розквітали.
Якщо говорити про Кадобну, то для них це дійсно подія, тому що постановою Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки в 1951 році було прийнято рішення про відселення населених пунктів Західної України, які знаходилися в лісових масивах, для того, щоб зупинити поставлення як людських, так і продуктів інших воюючій стороні, це українських повстанцям. І з цією метою було здійснено таке переселення, однак воно ще переслідувало ще іншу ціль, тому що після Голодомору, який відбувся в Східній Україні, багато сіл Східної України пустувало, і тому там не можна було розвивати сільське господарство. Тому з цією метою було прийнято таке рішення. Однак прагнення кадом'ян до своєї землі зуміло їх повернути буквально за 2 роки з цієї відселення, і тому село почало відроджуватися. І ви бачите сьогодні, як розквітло Кадобне, які хороші тут живуть люди, дружні люди.
Ми повинні пам'ятати ті жахливі сторінки історії, повинні бути єдині, і ми не маємо права допустити знищення українського села, сказав голова Калуської районної ради Василь Дзундза.
Я би хотів сказати, що це дуже дружня громада. Такими бути і надалі, ще більш міцними, ще більш показувати, що вони незламні. Ці люди проявили мужність, і навіть коли в нас йшла мова про те, що потрібно робити реформу адміністративну, вони мають свою громаду сьогодні чітку, вони мають свою владу сільську, і вони не хочуть іншого нічого. Вони готові працювати, розвивати це село, і я їм ще раз дякую за те, що вони такі є. Я завжди чим зможу буду допомагати цьому селу. І хочу побажати єдності, всім здоров'я, терпіння в краще майбутнє. А для того ми разом повинні робити, щоб наша економіка розвивалась, щоб були робочі місця, щоб люди наші жили на своїй землі, працювали і розвивали свою неньку Україну.
Не обійшлося на святі без вручень найдостойнішим мешканцям села спільних грамот голів райдержадміністрації та районної ради. На заході привітали і видатних людей, вихідців із Кадобної. Кожен виступ чергувався художніми номерами місцевих колективів та навколишніх сіл. Глибоко зворушив усіх присутніх виступ драматичного театру Любові Липовської. Вони інсценізували сценку виселення. Свято вдалося на славу. До пізнього вечора люди мали можливість відпочити, поспілкуватись та спільно по-родинному згадати ті нелегкі роки, які випали на долю кадобнянців. Бо лише знаючи свою історію, якою б гіркою вона не була, будемо мати майбутнє. Хочеться лише одного, щоб схоже лихоліття більше ніколи не траплялося на нашій українській землі.